Якщо пройшло 10 років, чи будуть подавати позови? Дивіться, позов можуть подати на вас, навіть якщо пройшло і 20, і 30 років. Тобто немає такого закону, що кредитор не може подати позов, якщо він пропустив строки позовної давності. Є такий закон, що ви повинні прийти в суд і подати заяву про те, що кредитор пропустив строк позовної давності. Тобто вони на вас можуть подати, а ви можете захиститися, а не навпаки. І лише якщо ви знайдете адвоката чи самі зможете вчасно подати до суду заяву про пропуск строків позовної давності, тоді вже можна, в принципі, казати, що справу ви виграли. І до нас дуже часто звертаються клієнти, де кредитори дійсно пропускають позовну давність. Тобто там, де клієнт адвоката не знайшов і прошляпив, кредитор суму стягує. Там, де знайшли адвоката по кредитам і адвокат встановив, що строки давності пропущені, і подав письмову заяву про застосування строків позовної давності, а суд лише в разі подання такої заяви застосовує позовну давність і відмовляє у позові, лише тоді можна виграти таку вашу справу.